Раптовість та мобільність – так багі характеризує один із морських піхотинців. Цими автомобілями можна евакуювати поранених, підвозити бойові комплекти чи їздити в розвідку. Вони швидкі, маневрені та легкі в обслуговуванні, а їхня вага – до 400 кілограмів.
«Жигулі», восьмерка, дев'ятка, що класно, що все під руками є. І все хлопці можуть навіть в польових условиях зробити. Вона низенька, мобільна, і заїхати, вивезти поранених, підвезти щось таке. От. Якийсь поставити АГС, заскочити внезапно, відпрацювати по ворогу і внезапно виїхати. Це набагато, із 100% 95-99 це успіху. Що заїхати БМП-1, ви розумієте, що це зразу гибелі, десанту і всьому.
Це вже не перше багі, яке передають бійцям бригади морської піхоти. Військові постійно були на зв'язку з інженерами, аби автомобіль вдосконалювали саме під потреби їхнього підрозділу.
Ну, там таке мелоч, трубочки тормозні поховати, бо по траві вона ж їде, знаєте. А так, пойдет, потужна техніка.
Нищити ворожу техніку піхотинцям допоможуть 50 FPV-дронів. Ці безпілотники – розхідний матеріал, бо працюють на ураження і не повертаються.
Дуже бойова військова частина. От, виконувала дуже багато важливих завдань саме на півдні нашої країни по захисту і звільнення, в тому числі нашої території. От, в черговий раз передаємо баги сьогодні і 50 FPV дронів. Ну і далі будемо допомагати вам.
Ще півсотню таких безпілотників передали одній з бригад Нацгвардії. Хоча ці дрони летять в один бік, знищуючи ворожу техніку, проте бережуть особовий склад українських військових підрозділів.
Чим більше буде враження FPV-дронів, тим менше солдат потрібно заводити на позиції. Тобто FPV-дрони заміняють звичайних солдат.
Обидва підрозділи Вінницька громада підтримує на постійній основі.
Зараз ми закупили ще одну партію FPV-дронів, і це достатньо потужна така партія. І знову ж таки будемо забезпечувати цим обладнанням. Крім того, є вже запити і на інші засоби, в тому числі транспортні засоби. Тому ми постійно працюємо з військовими частинами, зокрема щодо їхніх потреб і наших можливостей, щоб вчасно надходило або субвенція, або конкретне обладнання, яке ми можемо закуповувати за рахунок міського бюджету.
Цьогоріч у бюджеті громади передбачили понад 1 мільярд на підтримку сил оборони. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».